Розказуєш, як воно вже прошедше і нема, пошить не можна.
Он Сурай наш Валік. Влада вже лодку розбила, я бачу.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Ми зібралися, щоб провести в останню путь людину, яка все життя своє провела на передовій у боротьбі за істину, за правду, на передовій боротьбі за Україну і волю її, на передовій за віру і землю, і народ свій. І на цій передовій він віддав своє життя за наше щасливе майбутнє, за майбутнє своїх дітей, за майбутнього свого сина, за майбутнє кожного дитини нашої і всіх наших синів і дочок. Так виходить, що помирають, гинуть на передовій найкращі.
Ми просимо тебе, друже, одного, щоб ти молився. Щоб ти молився за нашу Україну, за нашу перемогу, щоб ти молився за всіх нас. Бо ми робимо правильну, шляхетну справу. Ти боровся за Україну в перших рядах. Коли дійсно деякі ховаються від цієї боротьби, вирішують свої питання за багато кілометрів від фронту, ти був на самій передовій і загинув коло оцього злощасного Донецького летовища, загинув від вибуху ворожої гранати. Ти захищав нас усіх, ти захищав наших побратимів. Душа просто розривається, коли дивишся на твоє, друже Леоніде, бездиханне тіло. Бо скільки ще ти міг зробити в тому житті? Ми знаємо, що герої не вмирають, а ти наш герой. Не вмирають герої. Слава тобі, наш герой! Слава Україні!
Будемо проважати в останню дорогу. Виходимо на вулицю хресну.
Від Іоанна, Святої Євангелії читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь іудеям, які прийшли до нього. Амінь, амінь, кажу вам, хто слово моє слухає. Господи, слава Тобі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Час і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять.
Можливо, він не приніс великих грошей в сім'ю, але він приніс саме дороге. Це він передав і всій громаді, і дітям своїм про те, що він високодуховна, чесна і віддана Україні людина.
Ти був першим на Майдані і розповідав якось, що разом з усіма вибирав бруківку і допомагав кидати в потрібному напрямку. І попав у свого побратима, і хлопці йому кажуть: діду, їдь додому, що ти тут робиш? Але ж його нічого не зупиняло. Надзвичайна скромність, його тільки прикрашали, але його вчасне і мудре слово завжди давало силу і підтримку іншим.
Мої побратими бойові і партійні. Так, дійсно, ми маємо сьогодні великий сум. Лаврінович, так як говорили про те, що він вмирають найкращі, це правда. Ми пройшли вже багато лиха, Майдан. Зараз ми маємо російсько-українську війну. І зрозуміло, що він не міг сидіти вдома. Він поступав як мужчина. Кожен мужчина зі зброєю в руках має боронити свою батьківщину. І він, незважаючи на свої роки, він давав цей приклад молодим і показував, що потрібно робити. Ми ще з ним тільки перед тим говорили, і говорили на якісь такі глибинні філософські теми. Тобто це була дуже високодуховна і глибинна людина. Наш батальйон «Карпатська Січ» робить цю помсту, і вороги вже тремтять, вони розуміють, що за кожного нашого буде покладена їхня сотня. І ми розуміємо, що ми переможемо. Ми переможемо, відіб'ємо свою Україну не будь-якою ціною, а власне, наші побратими, які загинули, вони загинули недармо.
Тому я хочу сказати, що Лавринович був надзвичайно, надзвичайно він був хорошим чоловіком, і ми всі за ним будемо сумувати, але ми маємо гордитися ним і пам'ятати, і ця пам'ять буде вічною. Слава Україні!
Превеликий жаль, нагла смерть обірвала життєвий шлях нашого побратима. Швидше за все, там, на небесах, формується вже новий небесний легіон свободи. І він став одним з перших її бійцем. Герої не вмирають, їх справу продовжують живі.
Після війни Льоніного діда посадили на 7 років. Він в шинку сказав, що Україна могла просуществувати самостійно. І він відбував заслання. Хоча був нагороджений орденами за взяття Праги, Берліна, орденом бойового червоного прапора. У них були таких патріотів, як Льоня. Виховують прекрасні сім'ї. Мама Таїсія Михайловна Москотіна була вчителькою української мови. Її знає пів Ніжина, якщо не більше. Батько був прекрасним зубним лікарем. Це була дуже чуйна родина, добрі люди, чесні, порядні. Вони виховали прекрасного лікаря, прекрасного Льоня був вчителем, працював. І такого патріота, як Льоня. Такі діти виховуються, тільки виховуються в таких родинах порядних, як була родина моїх свекрів. Я хочу сказати низький уклін їм. Вони вже покояться на цьому кладбищі, що вони виховали таких дітей. Низький уклін і Царство Небесне Льоні. І хай тримаються дружина і діти, і ми будемо допомагати, чим зможемо.
Та нехай вони встали, подержи, так подержу, тоді положу.
Прощайтеся всі, кидайте по три грудочки землі.